А чи замислювалися ви, що спільного, скажімо, між падінням Римської імперії та сучасною економічною кризою? Можливо, набагато більше, ніж здається на перший погляд. От сьогодні ми спробуємо розібратися, знаєте, розгадати цю таємницю економічного занепаду і зрозуміти, чому одні нації процвітають, а інші – ні.
Ось ця знаменита фраза Товстого, вона ж, виявляється, є ключем до розуміння не лише сімейних драм, а й доль цілих націй. Як би дивно це не звучало, але це, мабуть, одна з найглибших економічних ідей, що коли-небудь з'являлися. Нумо розбиратися, як це працює.
Уявіть собі якийсь, знаєте, дуже складний механізм. Щоб він працював ідеально, кожна, ну абсолютно кожна деталька має бути на своєму місці. Але варто зламатися одній єдиній, навіть найменшій шестерні, і все, вся система зупиняється. Так само і з економікою. Для успіху потрібна гармонія купи факторів, а от для провалу, для провалу достатньо всього однієї серйозної помилки.
Щоб краще це зрозуміти, давайте на хвилинку відійдемо від економіки і зануримося у світ природи. Джаред Даймонд, знаєте, запропонував просто геніальну аналогію, вона пов'язана з одомашненням тварин і, ну, ідеально показує, чому успіх – це така рідкість, а от невдача – це скоріше правило. От погляньте на ці шість критеріїв. На перший погляд, ніби нічого складного, правда? Але варто тварині не відповідати хоча б одному, всього одному пункту, і все, марно. От, наприклад, зебри. На відміну від коней, вони страшенно схильні до паніки. Все, це робить їх неможливими для одомашнення. Або візьмемо ведмедів, ну вони просто надто небезпечні. Один єдиний недолік, і тисячі років зусиль ідуть коту під хвіст. Ось вам і принцип Анни Кареніної в дії.
І знаєте, що цікаво, тут є пряма паралель. Так само, як і з тваринами колись вважалося, що доля націй визначена, ну, їхнім природним середовищем, географією, ресурсами. Але сучасна економічна думка просто перевернула це уявлення з ніг на голову. Виявилося, що найважливіше – це не те, що дано природою, а те, що люди створюють самі, тобто інститути та якість управління.
Добре, то що ж це за правильні речі, які роблять економіку успішною? Цим питанням серйозно зайнялися нобелівські лауреати Дарон Аджемоглу, Саймон Джонсон та Джеймс Робінсон. І вони, по суті, виявили такий собі спільний генетичний код усіх процвітаючих держав.
І ось вони, п'ять стовпів процвітання. По-перше, неекстрактивні або, як їх ще називають, інклюзивні інститути. Простими словами, це ті, що служать більшості, а не просто висмоктують ресурси для збагачення маленької еліти. Далі – верховенство права, стабільне управління, доступ до медицини та освіти. І це, знаєте, не просто красиві слова, це фундамент. Без нього побудувати сильну економіку просто неможливо. І от саме відсутність хоча б одного з цих елементів і веде до краху.
Ну що ж, від теорії перейдімо до практики. Давайте подивимося на кілька реальних історій. Історії націй, кожна з яких, знаєте, зазнала невдачі по-своєму. І цим чудово ілюструє наш принцип.
І почнемо, як не дивно, з позитивного прикладу. Барбадос. Просто уявіть. Країна, історія якої починалася з жорстокої плантаційної економіки. Половина населення – раби. Ну, здавалося б, це вирок. Але ні. Після здобуття незалежності країна зробила ставку на людей. Вона інвестувала в освіту. І результат? Результат просто вражає. Вони змогли кардинально змінити свою долю.
Але, на жаль, історія Барбадосу – це радше виняток із правил. Дуже часто здобуття незалежності саме по собі ще нічого не вирішує. Старі, глибоко вкорінені інституційні хвороби, вони продовжують отруювати країну зсередини. І наш наступний приклад – яскраве тому підтвердження.
Демократична Республіка Конго – країна, яка, ну, буквально плаває на багатствах. Алмази, золото, мідь, кобальт. Звучить як рай на землі, правда? А насправді – пекло. Чому ж так? А все через тотальну інституційну корупцію і ту саму екстрактивну політику. Це коли малесенька еліта буквально висасує всі соки, всі ресурси з країни і не залишає абсолютно нічого для розвитку і добробуту людей.
Просто вдумайтеся в цю цифру – чотири тисячі чотириста відсотків інфляції. Це не просто якась там економічна статистика. Це, це повний колапс. Це коли гроші перетворюються на звичайний папір за лічені години. І все це відбувалося, поки диктатор Мобуту зі своїм оточенням скуповував замки в Європі. А для звичайних людей, для них верховенство права було лише інструментом для репресій.
Але, мабуть, найдраматичніший експеримент в історії поставило саме життя. Дві Кореї. Подумайте тільки, один народ, одна культура, спільна історія. Розділені всього лише лінією на карті після війни, вони пішли діаметрально протилежними шляхами. Південь обрав відкритість, приватну власність, інвестиції в людей, а північ – ізоляцію, диктатуру і тотальний контроль. Ну а результати? Результати ми всі знаємо, вони просто разючі.
І це, знаєте, зовсім не метафора. Нічні знімки з космосу просто нещадно демонструють цю прірву. Яскраво освітлений, живий, енергійний південь і майже суцільна темрява на півночі. Це ж наочний доказ того, що для процвітання потрібні не тільки ресурси, потрібна свобода. Свобода ризикувати, творити і отримувати винагороду за свою працю.
Такі от держави з прогнилими зсередини інститутами, вони дуже схожі на будинок, який з'їли терміти. Зовні він може виглядати ще цілком міцним, але дмухне перший ліпший сильний вітер, і він просто розсиплеться. Катастрофи, чи то природні, чи рукотворні, вони і стають тим самим вітром, що викриває всю цю внутрішню слабкість.
Ось вам жахливий приклад – циклон Бхола тисяча дев'ятсот сімдесятого року у східному Пакистані. Так, сам циклон забрав сотні тисяч життів, це правда. Але ще більше людей загинуло через злочинну бездіяльність центрального уряду. Уряд не просто не надав допомоги, він блокував її з-за кордону, уявляєте? І це стало останньою краплею. Це призвело до війни за незалежність і створення нової держави – Бангладеш.
Ну і, на жаль, найстрашніші катастрофи – це ті, що люди влаштовують самі собі – війни. Знаєте, якщо колись в давнину загарбницькі війни ще могли бути економічно вигідними, то в сучасному світі це просто шлях до самознищення. Вартість сучасної зброї, глобальні санкції, руйнування економічних зв'язків – все це робить агресію, ну, абсолютно невигідною з будь-якої раціональної точки зору.
сто двадцять шість мільярдів доларів – це не прибуток, це збитки, лише збитки від війни в Ємені. Подумайте, це гроші, які могли піти на школи, лікарні, дороги, натомість їх просто спалили у вогні конфлікту, який не приніс жодної економічної вигоди взагалі нікому. Здавалося б, співпрацювати набагато логічніше, але історія показує, що логіка, на жаль, перемагає не завжди.
Так, картина виглядає, м'яко кажучи, похмуро. Але чи є вихід? Чи існує якийсь рецепт стійкості? Давайте спробуємо зібрати докупи всі уроки, які ми сьогодні засвоїли, і скласти таку собі дорожню карту. Карту для побудови держави, яка може не просто виживати, а й процвітати.
І ось, мабуть, ключова думка всього цього. Усе, що тут перераховано – політична інклюзивність, підтримка бізнесу, захист власності, освіта, уряд, що служить народу – усе це не якась там даність, це змінні. Це те, що можна і треба контролювати. Зрозумійте, жодна країна не застрахована від катастроф, але саме ці інструменти дають змогу не зламатися під їхнім тиском, а навпаки, стати сильнішими.
І наостанок одне фундаментальне питання, над яким варто подумати. Держава існує для народу чи народ для держави? Відповідь на це питання – це, по суті, і є вибір. Вибір між процвітанням і занепадом, між інклюзивним майбутнім та екстрактивним минулим. І цей вибір кожна нація врешті-решт робить для себе сама.